Дуже давно серед чудової природи на Волині народилась хороша-прехороша дівчинка, гордість української землі Леся Українка. Її мамою була письменниця Ольга Косач, яка писала під псевдонімом Олена Пчілка. Батько Петро Антонович Косач дуже любив літературу і живопис. Дівчинка росла допитливою, обдарованою, адже в чотири роки вже добре читала, а через рік в п'ять років писала маленькі листи до своєї бабусі. Захоплювалась малюванням, була здібною до музики, чудово грала на фортепіано, а ще навчилась шити і вишивати в шість років. У дев'ять років вона написала свій перший вірш. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річки, поле, птахів, все живе, що було навколо неї. А чи ви знаєте, діти, вірш Лесі Українки про природу? Правильно, на зеленому горбочку. Мамо, вже йде зима. Дуже любила маленька Леся слухати розповіді старих людей про русалок, водяників, інших казкових героїв. Дівчинка запам'ятовувала їх, ці чарівні оповідання, а коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Розповідається у цій казці про лісову красуню Мавку та її друзів. Мавка живе в лісі, в дуплі старого дерева. Ліс для неї рідний дім. Воно любить все в ньому – дерева, квіти, траву, пташок, тварин і казкових істот. Вони, у свою чергу, всі охороняють мавку. У батьків Лесі було шестеро дітей, два хлопчика та чотири дівчинки. Леся була другою дитиною в сім'ї, старшою серед дівчаток. А ще батьки Лесі виховували дівчинку-сирітку, до якої всі ставилися з теплотою і ніжністю. Всі діти дуже любили одягатися в українське вбрання та співати українські пісні. Усі діти в родині Косачів змалку привчалися до праці. Кожна дитина мала свій маленький город, квітничок, а ще Леся зі своїми сестрами Посадила садочок. Яблука, груші, вишеньки, мабуть, згадкою про свій садок і став вірш «Вишеньки». Леся Українка важко хворіла, тому часто їздила лікуватися до моря, і вона склала дуже гарний вірш про море. Послухайте, будь ласка. Море, море, без краю просторе, руху повне і разом спокою, забуваю і щастя, і горе, все наземне, з'єднатись з тобою я жадаю на час, на годину, щоб не бачить нічого на світі, тільки бачить осяйну долину і убитись в прозорій блакиті. Леся Українка вміла цінувати красу природи чужих країв. Але які б вони гарні не були, завжди пам'ятала, що вона українка, сумувала за рідним краєм. Де б не була Леся Українка, вона завжди серцем линула до рідного краю. Так і ми живемо на Україні, це наша рідна земля. І ми пишаємось тим, що ми земляки славетної поетеси Лесі Українки, яка написала дуже багато гарних поетичних творів та віршів.